Знаки в фізичному світі, які не потрібно пропустити найближчим часом. Обирай колоду, я починаю. Три знака. Про що мова? Окремі три карти. Е, які знаки треба побачити, розбачити в фізичному світі? Приймайте те, що відбувається, тобто не змінюйте хід подій, просто прийміть те, що буде. Це може бути, до речі, щось кругле або з чотирма стихіями. Це може бути навіть спектр емоцій, який ви відчуєте, дуже різний в один день. А, також а, м'якість така, да, можливо, хтось буде вам м'яко щось пояснювати, це, через цю людину може прийти якась істина. І якийсь король води, людина, ваш друг, ваш, це, це стосується зараз жінок і чоловіків, друг, який дійсно щиро в вас вірить. От теж через нього може прийти якась важлива інформація. Послухайте, що він каже. Три знаки, три знаки найближчим часом, які не треба пропустити. Три знаки у фізичному світі. Бачите, ми говоримо за фізичний світ, і нам показують тут чашу з водою. Можливо, з кимось це може бути просто чаювання, можливо, це просто е, щось пов'язане з водою <clears throat> і якоюсь посудою, чашкою. <clears throat> Тут ми говоримо за якийсь шлях, щось пов'язане з транспортом, е, десь в дорозі може бути якийсь інсайт, і е, взаємодія з іншими людьми, щось гарне, що створюється людьми, е, теж може бути вам знаком. Знак у фізичному світі найближчим часом. Три знака. Ключ, лист і щось зелене, щось таке, може бути букет якийсь, щось таке. От ці, от Ленорман, вона взагалі дуже говорить картинками. А, от дивіться, ключ, бачите, вихід з клітки, лист, лист, який ви отримаєте, дуже важливий. І щось легке, це може бути щось маленьке, маленький подарунок, амулет, щось таке, що ви побачите. І це принесе вам якийсь знак.